Так, оазис, секретка одна. Всього секреток чотирнадцять з тридцяти одної. <coughs> Так, дюни. От, блядь, в таких ситуаціях спавниться до хрена просто народу. Ухилитись від, від них, ну, не так і складно. Вбити їх не так і складно. А от їхня кількість от вибішує просто. Ну і плюс я вирішив на максимальній рівні складності не грати, бо я побачив, що там буде відбуватись далі. До речі, я це, типу, на навчанні бачив. Оазіс. Дюни. Так. Ракетниці. Одне ну, радує в цій грі, те, що набоїв також до хрена, як і ворогів. Ух, їбать, воно ще відкидує. Єбать, їбучі бики нахуй. Рандондон нахуй.
Єбать, тут по всій мапі розкидано, ви гляньте. Ну, ну, ви гляньте, ну туди біжиш, добіжиш. І це, напевно, ось така ще одна хрінь. О, сердечко з'явилось. Так, ну зараз здебільшого все, що мені дають, це набої на гранатомет і набої на Томпсон. Тому, напевно, дробовик поки що чіпати не буду, хай будуть на нього набої. Бо я більш його знаю, що вони далі будуть взагалі. Ну, ось тупо коридорна гра, нахуй, зі нескінченним спавном. Кому, блядь, прийшло в голову таке зробити? Рюкзак з поповненням боєприпасів, дякую. М-м-м. І скільки мені тут ще доведеться стріляти, щоб о, піти далі? Що це, блядь, за пушка? Що це за хрінь? А, вона типу бомби якісь викидує. Типу бомбами стріляє.
Ага, кулемет. Так, лазерна рушниця. Єбать. Я ще в щось вперся нахуй. Так, є ще щось. Давайте того захуяримо самого небезпечного, блядь. Єбать їх тут дохуя просто. Ну, тут, блядь, так спавну дохуя, а так ще більше. Я їбу просто. Хуй вибіжиш. Блядь. І далі.
Так. Секреток взагалі не, не знайшов. Ну, в дюнах не знайшов, а всього так чотирнадцять написано. Я не розумію, блядь. І... Ну, локація дюни. Всього чотирнадцять. Я начебто більше, ніж чотирнадцять знайшов. За всю гру. Тут біс просто зрозумієш, що за хрінь і як ці секретки шукати. Деякі, блядь, за стінками, деякі нахуй в деревах, напевно. Так. Мемфіс. Мемфіс. Нова локація. Блядь, трущоби, коротше. Опа, а це що? А. Грьобана інопланетна нечисть. Бля, в мене ж, сука, око сіпається. Від такої кількості нечисті. І брова чухається. Так, давайте набої на цю хрінь зберемо. Одно з нею поки що хріначу. Ще, блядь, один заспавнився, сука. О, воно типу спускається, вони будуть за мною бігати чи що? Е, блядь, ці вороги, сука, може мені сюди зайти? Так. Так, передмістя. Дякую.
Ні в душі не їбеш, де ці вороги. На дробовик, на ракетницю. Ну, у мене начебто тут максимальні, мені тільки на цю хрінь не вистачає, тому що я з неї і стріляю. Йобаний крейсер Аврора. Воно ще й далі не пропусти, доки ти всіх не захуяриш. Я їбу. Я вже заїбав, заїбався тут ходити стріляти. Занадто дохуя їх, тупо занадто. Тупо бігати по велетенській локації, хуярити все, що рухається, щоб пройти далі. До речі, скоро на цю хрінь набої закінчаться. Так, передмістя. Двері зачинені з іншого боку, тому звідси їх навряд чи вдасться відкрити. Пошукай інший шлях у цьому дворі. Аналіз, блядь, а який інший вхід? Каналізації, блядь. Хтось бачив каналізацію хоча б десь? Передмістя, вхід до каналізації. Вхід до каналізації повинен бути механізм, що відкриває вхід. Пошукайте його у цьому дворі. Механізм, блядь.
Одну клавішу знайшли. Другу клавішу знайшли. Сука. Знову купа йобаного спавну.
Here we go!